Твоє тіло пам'ятає більше, ніж ти думаєш. Стрес та тривога стали настільки звичними, що іноді ми їх навіть не помічаємо в тілі. Вони стали фоном. Але тривога – це не просто напруга. Це стиснені плечі та дихання. Це тіло, що ніколи не розслабляється повністю. Це втома, навіть після відпочинку. Це коли нічого не хочеться. Це постійна готовність тримати, встигати, захищатись, виживати, навіть коли навколо спокій. Бо тривога – це втрата контакту з істиною, це момент забуття. Матеріальний світ затягує свідомість у темп, тиск, очікування, і ми починаємо жити в просторі страху. Тривога як вірус. Вона охоплює все тіло та розум. Це програма виживання, що колись захищала тебе та не вимкнулась, коли небезпека зникла та застрягла у тілі. У цей момент енергія закручується всередині грудей, зростає внутрішній тиск, виникає хаос, напруга, тиск. І тіло зависає у відчутті «я в небезпеці, я сама, я не впораюсь, я не витримаю, я можу втратити все». Та тривога – це не ворог, не помилка і не слабкість, це природна реакція, у ній уже є бажання зцілення, це сигнал повернення до себе. Бо твоя душа знає, що життя безпечне у своїй основі, що ти ніколи не одна і завжди у полі Творця та любові, ти завжди в безпеці. Тож давай сьогодні разом зробимо практику повернення, звільнення тіла від напруги та стресу. Сядь або ляж зручно. Дозволь тілу знайти зручне положення. Не схрещуй руки, ноги. Дозволь енергії вільно рухатись твоїм тілом. Заплющ очі. Зроби повільний вдих і м'який видих. І ще один повільний вдих і видих. А тепер зроби глибокий вдих на 4, 3, 2, 1 і видих на 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відчуй свій подих. Відчуй видих. Нічого не змінюй. Просто дихай. Дозволь собі поспостерігати за своїм диханням, як воно рухається зверху вниз Як розслабляється твоє тіло з кожним подихом. І вдих, і видих. Ти тут і зараз. А тепер уяви, як світлий промінь торкається маківки твоєї голови. Він спускається теплом на лоб, щоки, підборіддя. Відчуй розслаблення. Повіки стають важкими, розслаблення стікає вниз, по шиї, до центру грудей. Розслабляються руки та плечі, тіло стає м'яким. Світло спускається у живіт, ноги, і ти дозволяєш своїй свідомості м'яко відійти у бік. Тіло розслаблене, ти в безпеці. А зараз уяви перед собою 5 сходинок. Вони ведуть тебе у простір світла та істини. І ти м'яко спускаєшся по сходинках вниз. Не поспішай. 5. Дихання спокійне і рівне. 4. Розум відпускає думки. 3. Повне розслаблення. 2. У тобі розливається тиша. 1. Ти входиш у простір світла. Відчуй тепло навколо. Легкий вітерець. Це твоє місце. Тут безпечно, тут спокійно. Відчуй, як навколо тебе починає змінюватись повітря. Цілий простір дихає разом із тобою.
У цьому просторі ніхто нічого не вимагає від тебе. Ти просто є. І цього достатньо. Тут немає очікувань, немає нічого зайвого. Усього достатньо. Цей простір очищує тебе від всього зайвого, від усього, що тисне, заважає. І ти можеш відчути зараз, де саме у твоєму тілі живе напруга, де живе тривога. Не як ворог, а як енергія, яка не знайшла виходу. Можливо, в грудях, можливо, в животі, спині, щелепі. Можливо, це опір або важкість. Відчувай. Роздивись її. Розмір, колір, структуру, форму. Що це за відчуття? Можливо, це страх за майбутнє, страх невідомого. Можливо, це відчуття «я сама». Світ небезпечний. Я можу втратити все. Мені потрібно все контролювати. Я не витримаю. Немає нікого, хто мені допоможе. Не тисни. Не намагайся нічого прибрати. Просто спостерігай.
Направ увагу на ту частину, де є напруга чи біль. Поклади туди руку та скажи цій енергії: Я тебе бачу. Я тебе чую. Я дякую тобі за захист. Та я відпускаю тебе. Я звільняю місце для потоку життя. Я в безпеці. І дозволю руху статися. Це може бути тепло вниз, хвиля в руках, розслаблення, навіть сльози. Усе, що ти відчуваєш добре. Усе, що ти відчуваєш правильно. А тепер зроби глибокий вдих і глибокий видих. Відпусти. Відпускай тиск, напругу разом із видихом. І ще один глибокий вдих і видих. Усе розчиняється у просторі навколо. Відчуй, як на кожному видиху виходить зайве, як всередині з'являється легкість, тепло. Це твоя енергія життя. Вона повертається додому. А тепер уяви, що позаду тебе з'являється опора. Це м'яка, тепла присутність. Сила, яка завжди поруч. І вона знайома тобі. Не вчить, не направляє, просто тримає.
Дозволь собі відчути опору та силу, яка доторкається та підтримує тебе, як світло, що завжди з тобою, як сила творіння, яка завжди поруч. Відчуй цей захист. Ти не одна, ти не сама. Тебе тримає саме життя. Це жива сила, з якої ти створена. А тепер поклади руку на серце або на живіт. Скажи собі тихо або подумки: я в безпеці Творця. Моє тіло – мій дім і мій компас. Моя душа обрала цей шлях. Я є там, де мені потрібно бути. Я довіряю собі і світу. Те, що моє, залишиться. Те, що не моє, я відпускаю. Мені не потрібно все вирішувати. Я дозволяю собі жити, радіти, відпочивати, навіть якщо ще не все вирішено. Моя сила м'яка і глибока. Я обираю жити, а не боротись. Я дозволяю собі бути в спокої.
Кожен мій крок – це мій шлях і мій безпечний досвід. Живий, справжній і цінний. Я є, і цього достатньо. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь цим словам увійти в твоє тіло. Відчуй, як вони стають твоєю новою правдою. І як новий код прописується у кожну твою клітину. Побудь у цьому стані. У стані легкості, спокою, безпеки. Відчуй, як енергія життя вільно рухається по твоєму тілу. З кожним видихом та вдохом ти наповнюєшся життям. А тепер поступово поверни увагу до свого тіла. Порухай пальцями рук, ніг, відчуй поверхню під собою. Відчуй, як тіло стало важчим, теплішим, спокійнішим, як енергія спустилася вниз, як всередині розширився простір. Зроби ще один м'який вдих і дуже довгий видих. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. Як ти? Усе, що ти відчула, добре. Усе, що ти відчуваєш, правильно. Пам'ятай, ти в безпеці. Твій шлях не помилка. Твоя душа обрала цей шлях. Ти можеш довіряти собі. Досвід не покарання, а розвиток. Ти не одна і ніколи не була одна.
Пиши та підписуйся, залишай свої коментарі, твій голос важливий, він надихає.